Привіт, Україна! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні ми з вами познайомимося ближче з родиною амарилісових. Чим же вони відрізняються між собою? Головне питання нашої зустрічі. Амариліс беладонна – це садова рослина, яка в Україні не зимує, але росте у південних регіонах. Амариліс зацвітає восени, пізньої осені і вимерзає при температурі нижче, ніж 7 градусів. Так все ж таки, чому ж половина рослин, які продаються в наших магазинах, називаються амарилісами? Сьогодні я пройшлася по магазинам і вибрала все те, де було написано амариліс. Ось перша квітка, яку ми бачимо. На ній написано амариліс. Але внизу такими манесенькими буковками написано крінум. Так що це? Крінум чи амариліс? Ви знаєте таке питання, коли на слово амариліс написано на всіми відомими гіпеаструмами. Це питання номер один, коли всі думають, що це купують амариліс, а на самому ділі це у нас гіпеаструм. Саму цибулину амариліса беладонни я ніде не знайшла, але у цього сімейства і найближчих родичів амариліса є одна особливість, яка дає зрозуміти, що це родичі амарилісів. Ось візьмемо крінум. Ви бачите, яка форма цибулини. Я поставлю фото, різниця між цибулинами амариліса гіпеаструма, але це буде трішки пізніше. Форма витягнута, отака здорова, амариліс таким не буває в жодному разі, він не виросте. І тепер дивимося ось, беремо шийку, знімаємо луску, і що ми бачимо? Ми бачимо такі тонесенькі павутинки. Це видова ознака роду амарилісових. За виключенням еухаріса, гіменокаліса, ісмене, шприкелії. Тепер ми беремо ось такий вид, як неріне. Це теж амарилісова родина. У неї ось така невеличка цибулинка вже. І що ми бачимо знову? Знімаємо лусочки і павутинка.
Під ось цією квіточкою, хоча на етикетці написано Амаріне, було теж написано амариліс. Але це Амаріне Беладіва. Це гібрид Неріне і Амариліса Беладона. І що ж ми маємо тут? Дивимося. І знову павутинки. Я думаю, ви все це бачите, все це видно, і все це зрозуміло. Так що ж все ж таки? Зараз ви бачите перед собою цибулину гіпеаструма. Вона округлої форми, гладенька, на відміну грушовидної форми амариліса, витягнутої і з носиком. Це амариліс. У амариліса витягнутий і шийка, а у гіпеаструма ми не бачимо ніяких ворсинок. Так чому ж навіть відомі магазини пишуть, що це амариліс, і додаючи, що це гіпеаструм? Квітує амариліс беладонна. Пізньої осені, гордо несучи свою гарну квітку, зовсім без листя. То чому ж навіть при продажах виставляють гіпеаструми під амарилісом беладонною? Адже вона гарна без реклами і так. А це лікоріс, рослина, яку теж часто путають з амарилісом. Ось амариліс, ось лікоріс. Різниці майже немає. Адже це найближча рідня. Амаркрінуми схожі дуже-дуже на них, бо це теж рідня, теж гібриди. Можна днями розмовляти і розповідати, але все-таки крінум, шприкелія, еухаріс від цього не стануть гіршими. Відмінність є і буде. Ось погляньте на ці два гіпеаструма. Стебло у них поле, на відміну від повного у амариліса. Полюбуймося красою гіпеаструмів. На жаль, цих квітів зараз у мене немає. Вони загинули вдома. Але залишилося знання і те, що відрізняється амариліс від гіпеаструма. Поле стебло у гіпеаструма і повне у амариліса. Форма цибулини різна, грушка і колобочок. Третє, те, що ворса у амариліса під лускою є, у гіпеаструма її немає. Які ж вони все-таки гарні, гарні, величні, прекрасні і горді квіти, які викликають кохання на все життя. Ти вже коли один раз виростив рослинку, ти вже ніколи не забудеш про неї. Ти будеш вирощувати і пам'ятати її. І тому я буду завжди Розуміти різницю між цими двома рослинами і ніколи не куплюся на назву, яка буде написана. А це вам на допомогу. Дуже гарна картина. Різнокольорове різнобарв'я – це гіпеаструми, рожевий – це амариліс. Квітує осені амариліс, зимою гіпеаструм. Хочете знати, як він квітує кожного року? Пишіть, і я вам відповім. Пока!